Наші заклади, як вони називались, школи, зараз ліцеями, вони будуть переформатовані. В планах до 27-го року створити, ну і існуючі ті, що є, розвивати 5 ліцеїв. Ліцей номер 1, наукові ліцеї при Житомирському державному університеті, при Житомирській політехніці, ліцей номер 12 і ліцей 25.
Саме головне, ми готуємося сьогодні до профільної школи. Це профільна школа, це буде 10, 11 і 12 клас. І 2027 рік – це рік, коли буде починатися саме початок нового етапу нової української школи для профільної школи. Таких ліцеїв, якщо ми порахували по той кількості, нам потрібно 4. Крім двох ліцеїв і ліцей, який би нам би хотілося розширити, а поки ми думаємо, яким чином це зробити, нам треба відкрити направлення гуманітарного ліцею, про який теж ми вже тільки що сказали, і ви вже про це знаєте. І вибрали ми 12-й ліцей. Для того, щоб ліцей запрацював як профільна школа, нам потрібно вивільнити на першому етапі початкову школу. І зрозуміло, що в цьому році ми не набираємо перший клас в 12-му ліцею, а за 3 роки якраз завершить і четвертий клас. І у нас таки залишиться середня школа і старша школа.
Діти в перший клас, які обслуговуються саме на території 12-го ліцею, вони мають змогу прийти в 21-й ліцей або в 23-й. Ті вчителі, які працювали саме вчителі початкових класів в 12-му ліцеї, вони будуть прийняті в 21-й або в 23-й ліцей.
На ліцеї держава також зараз з цього року вже буде виділяти і кошти, і формувати базу саме профільних ліцеїв, там, де повинні бути лабораторії. Наприклад, якщо ми говоримо про гуманітарний ліцей, це і кабінети, лінгвістичні кабінети, це те, що відповідно необхідно для навчання за новими програмами. Професійні ліцеї, профтехосвіта, вона йде зараз етапи передачі з державної до комунальної власності, тому це будуть іще і професійні ліцеї. Крім того, у нас є коледжі, які наші діти поступають, і ми проаналізували за такий період, довоєнний період, і зараз у нас поступають в коледж до 1000 чоловік. 900, там середня було 980 чоловік, які поступають. Також ліцей номер 25, який ми в майбутньому бачимо, що теж етап не тільки гімназії там буде, а ще і ліцею. Це теж буде Для профільної школи.
З 1 вересня 2025 року 12-й ліцей запустить пілотування профільної старшої школи, і це також буде цінно для міста Житомира та Житомирської області, тому що поки що ми в пілоті одні з нашого регіону. Взагалі конкретний профіль – це суспільно-гуманітарні науки, звичайно, але ось цей рік, який в нас є сьогодні, з цього дня і до 1 вересня 2025 року, ми спільно з Міністерством освіти та Житомирською міською радою потратимо на те, щоб опрацювати стратегію закладу і майбутні профілі. Нам в цьому допоможуть, а якраз в цьому зміст участі в пілоті, в цьому зміст взагалі участі в саме підготовчій групі пілоту.